Сьогодні ми з вами знову готуємо сніданок типу міні-ліниві хачапурі. Максимально білковий сніданок. 400 грам в цій тарілці, і зараз воно зайде. На холодильнику висить моє меню. Ще коли не було книги, я проробляла рецепт для марафону. Я собі виписувала ручкою, і от вони мене досі висять. Беремо рецепт звідти. Я буду готувати ліниве хачапурі. Цього мені потрібен кисломолочний сир, твердий сир, яйця, рисове борошно. Я використовую лише рисове борошно. Воно по БЖВ як пшеничне, але легше для травлення, воно безглютенове, тому я використовую зазвичай лише його. У мене буде до нього моя капусточка зазвичай, листя салату обов'язково, помідор. Я собі ківі відрізала і люля з телятини, яке в мене вчора залишилось. Додатково на перекус я собі з заморозки дістала галету, вона в мене малинова, відразу в аерогриль чи в духовку і займаюсь хачапурі. Перед тим, як це все буде готуватись, я маю випити хлорелу, ну, чайну ложечку. Кожен ранок за 30 хвилин до сніданку я п'ю хлорелу. Більше приймала спіруліну, вона більше для м'язів, а хлорела більше для травлення, детоксу, схуднення. Ну, коротше, теплою водичкою зараз я його розбавлю, через 5 хвилин вип'ю. Гарненько перемішали, хвилин через 10 випили. Займаємось хачапурі. Ось така у мене зараз буде краса. В духовку. 200 грам кисломолочного сиру. Маю всього 185, вже як є. Яйце. Я готую на подвійну порцію. 50 грам рисового борошна. Додамо солі трішки, мав якийсь смак. Натираємо твердий сир. Перемішуємо. Воно не має виглядати як шматок тіста. У нього консистенція буде м'яка. Я буду робити в вигляді оладок. На цьому все. Потрібно випити хлорелу, поки буде смажитись. Розігріваємо сковороду. Змастили. Викладаємо, які будуть у нас міні з вами ліниві хачапурі. Вогонь повільний, не забуваємо, будь ласка. Будьте ситі на 5 годин, 4 точно. Це дуже гарна заміна хлібу, щоб ви розуміли. Це, до речі, рецепт із мого марафону. Дівчатка всі його згадають. Вони дуже хвалили це хачапурі. Тому ділюся з вами, що буває дуже рідко. Накриваємо кришкою, нехай хвилин 5 постоїть. Покажу вам, випікається моя красуня. Дивіться, яка чудова, ідеальна. Обережно, будь ласка. Відразу чайок. Запах дуже класний. Два пакетика обов'язково. Трішки лимону. Ви лише погляньте, це що таке? Боже, які вони пухкі. Уявляєте, який то сніданок має бути? Значить, наші ліниві хачапурі. Листя салату обов'язково. Наша клітковина, капусточка. Додатково закину собі помідорчики, трішки оливкової олії, люля небагато, також трішки. Додатково хочеться мені ківі. Сніданок із того, що було в мене в холодильнику. Я бачу, вам ця рубрика зайшла, тому до нових зустрічей.